Якщо світиться вогник. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічку. А ви гадаєте, для чого їжачкові свічка? А то як же? Вони з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж он за тим полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. А прийшла зима, замела стежки снігом. Та й ніяк не дійти крихітними лапками засніженим полем. Тож і згодилися, якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже у мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко! У їжачка все добре. І собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен до своєї хатинки. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибочків. Вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добіг кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами та горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялинонька, трішки більша за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у.
Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа! Бідкалася сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше, і мишка скотилася з пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой! Хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою щось, певно, трапилося. Може, вона загубила свічку? Або в неї, може, скінчились сірнички? Чи гудзик на шубці відірвався? Наче сніжинки мелькали думки у голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться, а з тієї грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко! Почав обтрушувати він її від снігу. Що ти тут робиш серед ночі? Та до тебе йду. Чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав мені запалити вогника. Пожалілася вона. Ох, я так рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо, мерщій до мене, будемо жити разом. А як же? Озирнулася мишка в бік своєї хатинки. А як прийде весна, то підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в неї в хатинці. Добре. Притулилися вони один до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошик, намостив у ньому м'яку ковдру, дістав зі скриньки маленьку подушечку.
Ой, як гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах та й притомилася. Прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась тихо. Лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре.